Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Путін продовжує погрожувати Україні тактичною ядерною зброєю. Що це означає для нас і наскільки реальні ці загрози? Говоримо з військовим експертом Олегом Ждановим. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, Олег.
Вітаю.
Отже, скажіть, будь ласка, що ж таке е, тактична ядерна зброя?
Тактичною ядерною зброєю можна рахувати ядерний заряд потужністю до ста, ста кілотон включно. Це і дальність її застосування може становити десь до ста п'ятдесяти кілометрів. Оце буде тактична ядерна зброя.
Тобто це, тобто це точкова зброя, так? Вона не настільки, я маю...
Да, вона не настільки потужна, ну, допустимо, в порівнянні сто кілотон і десять мегатон, це дві абсолютно різні е, стратегічна ядерна зброя і тактична. Це зброя місцевого знач-, значення, вона наносить ураження, ну, доволі невеликої кількості, е, точніше, на невеликої кількості площі, м, площини.
Що вона може знищити на практиці? Місто вона може знищити? Чи це якась частина міста? Чи це просто для об'єктів інфраструктури, які вони хочуть нищити і більш нічого? Що саме вона може знищити?
Ні, міст може, може знищити. Ну, дивіться, якщо рахувати, що на Хіросіму і Нагасакі кидали там близько двадцяти кілотон, то в п'ять разів, е, потужніша сто кілотонна бомба може знищити, ну, навіть місто Київ.
Ну це жахливо насправді. Який радіус забруднення від тактичної ядерної зброї?
Ну, якщо брати максимальну потужність, то радіус забруднення може складати тридцять-п'ятдесят кілометрів.
Угу.
Радіус.
Яку саме тактичну ядерну зброю має Росія?
Російська Федерація має всю лінійку ядерних боєзарядів. Єдине, на сьогоднішній день немає достовірних відомостей стосовно артилерійських боєприпасів. І останнє повідомлення про них було в двохтисячному році, що їх начебто списали і повинні були утилізувати. Але я не здивуюсь, що вони дійсно є на сьогодні на зберіганні в Російській Федерації.
Чи справді у Росії набагато більше боєголовок, чим навіть у НАТО? Що вона перша у списку стосовно володіння такою зброєю?
Ну, ні, НАТО ні. НАТО то точно ні, тому що там, ну, як мінімум три країни – Франція, Великобританія і Сполучені Штати, вони є ядерними. Так що у них троїх більше боєголовок, але якщо брати по просто окремо країни, то да, Росія має найбільшу кількість бойових, бойових частин, но від, дуже сильно відстає від, від кількості носіїв.
Угу. Чи раніше застосовували тактичну ядерну зброю?
Тільки на навчаннях. Було застосування, але без єдиний випадок був, якщо я не помиляюся, в сорокових роках, коли маршал Жуков проводив навчання з застосуванням ядерної зброї і особового складу. Коли всіх учасників навчання прогнали через епіцентр ядерного вибуху. Врешті навчань окремо застосовувалася ядерна зброя, окремо відпрацьовувалось питання е, дій особового складу.
Враховуючи, що Україна без'ядерна держава, чи реальне, реальні ось ці загрози Путіна стосовно е, ну, того, що е, стосовно до нас буде застосована е, ядерна зброя?
Застосує чи не застосує?
Угу.
Дивіться, ну, єдине, що, що можна сказати достеменно, що ми в голову Путіну не вліземо. І не, і не, так, і не можна, і нема, і не можна скидати з, з повістки денної саме питання, тобто вирогідність така залишається.
Ну, це зрозуміло.
Да, вона ну, дуже низька на сьогоднішній день, майже мінімальна, я би сказав, але вирогідність застосування ядерної зброї залишається. Тут є е, низка запобіжників е, її застосування, які, я думаю, будуть, е, будуть задіяні західними країнами, тому що навряд чи хтось, навіть проросійськи налаштована Угорщина, навряд чи сьогодні готова е, отримати десь недалеко від своїх кордонів новий, новий Чорнобиль і е, неконтрольований викид радіації. Так що я думаю, що всі за, зацікавлені в тому, щоб не допустити або не дати можливості Російській Федерації застосувати ядерну зброю.
Ну, скажімо, Сполучені Штати вже досить різко відреагували, так, той же Байден, на те, що якщо Путін застосує, то буде йому непереливки. Але насправді усі ці навіть заяви, які роблять інші країни, чомусь не зупиняють його, і він продовжує розмахувати цією ядерною зброєю. Що може його зупинити? Який, ну, що, що може, що можна зробити для того, щоб він перестав про це і говорити теж? Я розумію, що, як ви правильно сказали, в голову ми не вліземо, але...
Ну, ні, ні, ну, да, і рота ми йому не закриємо, на жаль.
Ну,
Е, справа у тому, що е, західні країни почнуть діяти, коли будуть практичні дії. Це от про ті, ті запобіжники, про які я казав. Як тільки будуть розмови на нарадах у Путіна про застосування ядерної зброї, повірте, Захід буде приймати вже практичні дії. А, вплоть до того, що вони залишають за собою право нанесення превентивного удару звичайною зброєю по центру прийняття рішень або, допустимо, по конвою, який буде вивозити ядерний боєзаряд з міста зберігання. Тим більше, що всі міста відомі, вони верифіковані ще по договору про нерозповсюдження ядерної зброї, і сьогодні ретельно відстежуються як агентурною розвідкою, так і, і іншими технічними засобами розвідки, закінчуючи супутниками.
чи можна говорити про те, що саме це і зупиняє поки що Путіна, і, можливо, саме це і може його зупинити?
Я думаю, що це не найефективніший запобіжник, тому що е, вони підкреслили, що превентивний удар в першу чергу буде наноситись по самому Путіну. І вони чітко знають, де він знаходиться.
Угу.
У них є зброя, яка е, може е, руйну, зруйнувати навіть його бункери, які він там набудував е, на Валдаї чи в Геленджику, в будь-якому місці.
Отже, ми чекаємо просто більш різкої реакції від країн-партнерів і більш нічого, все, що ми можемо зараз робити, правильно розумію?
Так, абсолютно вірно. В нашому положенні ми можемо покладатися тільки на дії наших партнерів. А наші партнери, партнери, я так розумію, будуть практично діяти тільки тоді, коли почнуться практичні дії в самій Російській Федерації стосовно е, спроб застосування засобів масового ураження.
Я вам дуже дякую за цей коментар. З нами на зв'язку із Києва був військовий експерт Олег Жданов. Ми говорили про те, що Путін і справді так продовжує погрожувати нам наразі тактичною ядерною зброєю, але, але будемо сподіватися на те, що країни, які нас підтримують, країни-партнери, просто не допустять цього. В першу чергу не задля того, щоб допомогти Україні, а в першу чергу задля того, щоб рятувати самих себе. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося.